З наступного року ФОПу платитимуть більше податків. Причина – зростання мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. З нового року мінімальна заробітня платня зросте з 8 до 8 647 гривень, а прожитковий мінімум з 2920 до 3209 гривень. Саме від цих показників залежить суми єдиного податку, військового збору та єдиного соціального внеску. Для ФОПів першої групи єдиний податок у 2026 році становитиме понад 332 гривні. Це на 30 гривень більше, ніж цьогоріч. Підприємці другої групи платитимуть майже 1730 гривень на місяць замість 1600. Для третьої групи ставка єдиного податку не зміниться, вона, як і раніше, залежить від доходу. Збільшиться і військовий збір. Для ФОПів першої та другої групи він сягне 864 гривні на місяць, тоді як у 2025 році становив 800. Підприємці третьої групи сплачуватимуть 1% від доходу.